Усім привіт! Сьогодні у нас вихідний день і сьогодні вже весна у нас вже. Всіх вітаю, що вже пережили ми зиму. Приїхали ось я і Шурочка, вже він закинув. Зробили ось перші свої лунки на сьогодні. Хочемо все ж таки половити окуня сьогодні. Будемо його шукати. Хоча люди кажуть, що він там дуже погано останнім часом клює, але все одно ж ми вирішили піти половити. Якраз похмура погода сьогодні буде цілий день. І більш того, були морози і зараз якраз потепліло. Я думаю, що на потепління він у нас і проклюне. Зараз підглянемо в камеру, ви поки там підписуйтесь на мій канал, а ми будемо шукати окуня. Так що дивіться відео. Так, зробили ми вже перші луночки. Зараз ось я хочу перевірити на наявність у нас окунь є тут чи немає. Ось, ну і будемо тут, в принципі, затоки. Це ми в Кийлові сьогодні. Тут затоки великі, ходити можна довго, шукати його можна довго. Так що сьогодні будемо цілий день його шукати. Я сподіваюся, що ми його знайдемо. Так, що у нас тут? Ну, вода трошки, звісно, мутновата тут, мутновата. Не така, як на прошлих риболовлях, там у вишеньках. Так, тут у нас нічого немає. Мене вже тут диви, мене вже тут до 2 метрів глибина. Так. Ось моя друга луночка. Зараз перевіримо, що тут на наявність окуня є в нас щось. Теж щось ніфіга нема. Угу. Але тут же такий рельєф дна поприкольніше. Так, ну що, зробили вже десяток лунок. Поки ще результат. Ще ні одного окуня не бачили. Шурка одразу сидить, моргає, перевіряє якби зразу на блешню. Ось, ну а я з камерою ось тут хожу. Перевіряю, шукаю окуня. Нарита, звісно, тут карасем, воно, бачите, які ямки прям цілі. Але окуня немає. Хоча по осені ми тут дуже гарно ловили. Я сподівався, що в цьому місці буде все ж таки. Ну нічого, зараз підемо далі. Тут є де походити. Так, ну що, перевірили ми одне місце. Не було там окуня. Ми навіть трошечки переїхали і біжимо. Ось там позвонив Руслан, ще в нас є сьогодні на риболовлі із другом. Каже, що клює, так що ми біжимо до них.
За окунем, можна так сказати. Так, ну що, прийшли ось до хапу. Кажуть, тут, блін, такі эти. Привіт.
Вітаю.
Зачем?
Просто. Що, ми з тобою здоровались.
Та ні, ну. А, ну да. Це я з Ромою не бачився ще. Привіт, Ром. Ну що?
Ну, бачиш, один кусок лежить, вон біля санок другий.
10 лунок пройшов.
Ну ми там попробували ноль, поняв? Вообще, ми там лунок 15 зробили, короче, а його немає, не знаю, десь, короче, вон чувак стоїть, а там, знаєш, там плато там посередині, теж вот, ну, з этими, з ліліями, отам, де мужик он один стоїть. Ми тільки вже йшли, він два штуки витягнув.
Там в Ютубі посмотришь.
Ну, все побачиш, Русі. Так, ну що тут у нас? Стільки ми йшли оце.
За один, блядь, этот, блядь, просмотр кучу, блядь.
Ну, тут такі місця. Місця красиві.
Ну що я там пиздишь, блядь?
Не так сильно глибоко, але риби немає.
Але, ніхуя там нема.
Дійсно. Зараз буде. Так, а ну другу пелічку перевіримо. Так, знайшов я ось тут окуня. Хоч тут і глибина метрова. Спробую ось поки половити на балансірчика, на мікрончика такого. Окуньок тут стоїть. Глибина вообще метр. Пробуємо на безмотилочку. Так, знайшов я ось тут ще на півметровій вообще глибині. І ще ось тут окунця. Спробую одразу, може я в прошлий раз на балансир відлякав його окуня. Зразу спробую на безмотилку половити. На голого. Може щось проклюне. Але ж сьогодні зміна погоди. І непонятно, буде він взагалі сьогодні клювати чи ні. Ну, в принципі, хлопці вже ж поймали. Треба його просто знаходити і ловити. Шурка он теж невеличко поймав. Як поки ще без клювань.
Вирішив я на безмотилку мотилька повісити. Спробую. Опустив камеру, тільки що все ж таки він тут стоїть. Але щось не хоче брати. Ось він на ігру якусь мою реагує, але просто дивиться і все. А клювати не хоче. Треба якось його спровоцирувати на клювання. Знайшов ось окунця. Моргаю йому, він тут щось крутиться, от навіть опустив камеру, щоб вона вертикально показувала. Що, о, другий ось підходить. О, щось ось, бачите, ось, о, два тут ось окунці. Ну, щас клюне, ні? Опа, єсть. Поняв, я остановив і просто замер, і, блін, і клюнув. Хе-хе. Ось мій перший окунець, дивіться. Так, там ще стоять. Зараз попробуємо далі. Опа. Блін, Шурка, цікаво, ти поняв, на таких паузах бере. Ото підходить, підходить, я раз остановив, він так хоп мимо, хоп мимо, а потім бум, єсть. Так, швиденько ось наживляємо. Все ж таки мотилик йому цікавий. Ну, побачимо зараз іще знову. Трошки це поморгаєш, поморгаєш, потім така длинна пауза. Він звертає ось увагу, ось він, бачите, стоїть ось. Ось о, другий, ось другий підходить. Це потім пауза така, він просто дивиться, дивиться. Зараз клюне, дивіться. Ну, сильно роздивляється, роздивляється. 4 штуки он вже тут зібралося. Ну ти подивись, ну давай. Оп, пауза. Підходить. Оп, єсть. Хе-хе-хе. Дивіться, як цікаво, блін. Да, ось такі окунці і покльовують. Ну нічого, на тараночку якраз те, що треба. Це вже, блін, оце крупніші. Мелочь підходить, а ті не хотять. Видно, що ці крупніші біля камер. О, підходить он знов. Ну, буде клювання. Клює, клює. Оп, єсть. Хе-хе-хе. Ось все. Ну це вже, це ми Руслану на живця оставимо. Він просив.
Вирішив я пробити ось лунку поруч і почав на бльосінку моргати. І дивіться, якийсь окушок з такою гарним клюванням таке було. Проклюнув все ж таки. Ну, будемо далі моргати. Я так, правда, агресивно зробив ігру. Зараз ось покажу. Так. Спочатку розморгав лунку. Так. Розморгав отак от. І потім пауза. Раз. Раз. Так, ось іще одного на блешню витягнув. Невеличкі, але ж клюють. Надо їх тільки роздраконювати луночку. І вони, в принципі, хапають. Опа, єсть. Ось все, дивіться, які. Хе-хе. Непогано, хапнув нормально. Робоча луночка, робоча. Так. Знову анімацію. Так, зараз ось покажу вам видимість. Дивіться, які окушки ось плавають. Полосаті, ось третій. І он далі четвертий стоїть. Да, невеличкий, он вдалині ще один. Да, невеличкий, але ж все одно стоять ось. Ось вони щось покльовують, покльовують, але щось слабо, не хочуть нормально брати. Ось, дивіться, які ось, прямо перед камерою ось. Які красені, ой, ось два штуки. Зараз попробую на безмотилку їх поймати. Так, ну як я і казав, ось дрібний ось окуньок стоїть. І все, і брати він особо не хоче. Будемо, значить, переходити десь далі. Зараз ще ось одну луночку перевірю. Якщо тут таке саме, то в принципі нема що тут же сидіти. Так, дивимось, що тут. Видимість тут, звісно, гарна. Не так, як в тому місці, де ми зранку були, така. Ось, бачите, стоїть. Ось, дивіться, який красень. Опля, ось. Навіть два ось. Ну, це можна такі покидати. Дивіться, он ще один. Дивіться, які окуньки ось плавають. Да, видно гарно ось.
Мені подобається. Ну, зараз ще поморгає пару раз. І я ще змінив приманку, поставив, взяв іншу удочку, ось такий мікрончик ось. І була покльовка така жадібна, хоч і окунь невеличкий, але клюнув дуже жадібно. Зараз ще спробуємо.
Такі оце останні трохи.
Так, ну ось дивіться. Ось такий в мене дообідній улов. Ось такі окунці, в принципі, невеличкі, але ж все одно, дивіться, десяточок поймав. Ще якби час є, походимо, побачимо. Половимо ще. Зараз пообідаємо швиденько і підемо, заховалися від вітру, да підемо потім далі. Так, ну що ж, розложили ми свої бутерброди, у нас там вон сосисочки, сальце є, печерьованка, є вон яєчки, горчичка, ось, все як положено, з чайочком, пісня. Так, ну що, перейшли ось ми тут кардинально змінили місцевість, бо там таке щось, одного поймали, там один, там один. Тут і хлопці наші всі, веселіше, веселіше буде. Так, да, тут простори великі, приходиться багато бігати і підбирати приманку. Зараз ось підібрав я балансира одного. Побачимо, буде ще клювати. Тільки що одного витягнув. В камеру оце знаходиш окуня. Стоїть там один-два. Ну і він попадається. І клює. А як його немає, там моргай, моргай на таких просторах. Немає його взагалі. Десь оце шукаєш, шукаєш, оце тільки знаходиш, одразу якби і клює. Є й клювання. Ну, в основному на балансирі сьогодні. Покльове, ось, о, дивіться, який хорошенький. Опля, дивіться, о, це вже хорош. Дивіться, який окуньок. Ух. На балансирчика ось, бачите, нарешті я підібрав щось. Я підбирав, підбирав, міняв їх там по кругу. Ось такий ось від Лакі Джона. Ось такий балансирчик запрацював в мене. Ну, ловим далі. Ну, зараз і побачимо. Тобто, знайшов оце лунку. Зробив лунку. Там побачив два окуня. Ось два клюнуло. Ні, ось дивіться, стоїть іще, бачите? Ось ще один стоїть. Треба його теж щось підібрати. Зараз спробуємо змінити. Я вже іншу удочку теж зарядив балансиром. Зараз просто колір зміню. Попробую, може він якраз на зміну приманки і клюне у нас.
Так, ну що, вже ось повечеріло. Прийшли ми вже ось тут до машин практично. Зараз хочемо ще одну точку перевірити. Знайшов ось, хотів показати вам, дивіться, скільки он плотви плаває. Дуже багато ось. Хтось її тут кормив. Видно, сиділи тут цілий день. Дивіться, ось скільки плотвички плаває. Прям дуже багато. Ну, зараз підсвітку включу, спробую. Ну, тут мутновата вода, так що дивіться, он по дну. Бачите, скільки ходить риби ось. Да, плотвичка, кстати, така непоганого розміру. Ось я тут бачив. Дивіться, скільки її тут багато ходить. Ось ось. Да, дивіться, скільки вон. Щось вона тут рискає, її тут прикормили. І вона, в принципі, он підійшла непогано. Я думаю, що тут хто сидів, я думаю, наловили добряче. Да, гарно, все гарно. Дивіться, яка плотвичка, ось. Оп. Боїться. Так, ну що, вже ось повечеріло, допиваємо чайок і будемо вже бігти додому. Зараз ось покажу нашого улова. Дивіться, ось така у нас видалась трудова риболовля. Ось це мій улов. Шурка ось наловив теж. Клював він, в принципі, сьогодні непогано. Він так в течение дня, блін, він прокльовував до двох, до півтретьої, наверное, клював він десь стабільно так, ну, поганенько, але він все время клював. Якщо ми його знаходили підводною камерою, то одразу він якби брав на різні приманки. І на блешні сьогодні клювало, і на балансири клювало. Ось, ну, така була риболовля трудова. Находилися, звісно, ми дуже багато, тому що простори тут дуже великі в цих місцях. І ходили ми сьогодні дуже багато. Ну, втомлені, але задоволені. Все ж таки природа, вона все-таки душу рибака радує. Ось, так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.